Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 196 повідомлень. З них 43 мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також були виявлені водії, які сідали за кермо у нетверезому стані.
Протягом вихідних було задокументовано 10 фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За даними фактами водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Також для водіїв діють нові правила стосовно номерних знаків. Верховна Рада ухвалила законопроект 7365 про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Передбачено штраф за забруднені номерні знаки, також за їх використання невстановлених номерних знаків, перевернутих і таке інше.
Раніше за такі порушення штраф був встановлений у розмірі 170 гривень.
Якщо з 20 метрів номерний знак не читається чітко, це є порушенням згідно зі статтею 121 Адміністративного кодексу України. За це передбачений штраф у розмірі 850 гривень. Якщо таке порушення протягом року скоюється повторне, штраф передбачений 1700 гривень. Тож не порушуйте, слідкуйте за забрудненням номерів.
Також поліція вкотре нагадує про необхідність дотримання комендантської години, яка триває з 21 до 5 ранку.